Міст на металобрухт. В Умані міліціонери упіймали двох чоловіків, які намагалися розібрати міст через Осташівський став. Зловмисники хотіли здати металеві частини конструкції на металобрухт. Безробітні крадії думали лише про наживу. Доля ж співгромадян, які щодня переходять з одного берега ставу на інший, щоб дістатися на роботу і додому, їх не хвилювала. Подробиці у сюжеті.
Ввечері до Уманського міськвідділу міліції зателефонували громадяни, які повідомили, що невідомі чоловіки демонтують міст, який з'єднує два береги Осташівського ставу. На місце виїхали оперативники.
Було е, дійсно виявлено е, двох невідомих осіб чоловічої статі, які перебували також з нами, разом з ними перебував також автомобіль червоного кольору «Таврія», які безпосередньо шляхом демонтажу металевих частин пішохідного мосту розбирали його та поміщали е, даний металобрухт вже до е, свого автомобіля.
Крадії майже заповнили багажник автомобіля металобрухтом, та тут підоспіли міліціонери. Зловмисників затримали та відвезли до райвідділу.
Дані громадяни, які безпосередньо розбирали даний міст та викрадали металеві частини мосту, вони наражали на небезпеку цим самим громадян наших, які проживають в місті Умані, оскільки пішох... даний міст від їхніх дій міг втратити свою надійність та обрушитись.
І я йду сюди, він сховався там в кущі. Я вертаюсь назад, він пиляє оці поперечки. І він їх забрав. Я була насчитала п'ятдесят і з чимось оцих поперечок.
А ви повідомляли в міліцію?
Ні, не, по- не дзвонила, нічого не сказала, бо я злякалася. Він із кущів виглядав за мною.
Особи зловмисників встановили – це сорокадворічні та тридцятирічні місцеві жителі. Обоє безробітні, один був судимий раніше. Пояснили, хотіли підзаробити. Та виправдовувались, міст все одно був напівзнивший.
Ну я, я ж перегнивши брав, я не брав його хороше. Там є хороші куски, я їх зовсім не чіпав. Вони звисали ці відгнивші. Вони там навіть кілька кусків попадало, що самі повідпадали, а другий я потягнув, він сам відпав. Це вони перегнивші.
Тепер крадія металобрухту світить до п'яти років позбавлення волі.